Ти сидиш зараз і думаєш, чому так відбувається, що одні народжуються в бідності і залишаються там назавжди, а інші, здається, відкрили якусь невидиму двері до багатства? Правда в тому, що бідність – це не твоя провина. Справжня причина в тому, що тобі ніхто ніколи не показав той секрет, який єврейські родини передають із покоління в покоління. І сьогодні ти вперше почуєш цей код, який може змінити твоє життя вже протягом ста вісімдесяти днів. Уяви, ти прокидаєшся в маленькій кімнаті, де холод проходить крізь стіни, а в кишені лише кілька дрібних купюр, і все, що ти відчуваєш, це безвихідь. А тепер уяви іншу картину. Той самий ти, але вже через півроку. Ти живеш у просторій квартирі, твій рахунок зростає щотижня, і ти вперше відчуваєш, що контролюєш своє майбутнє. Ця трансформація починається не з грошей, а з коду мислення. Саме його ти відкриєш зараз. Чому євреї, які в різні часи переживали вигнання, війни, геноциди, завжди знову і знову відбудовували свої багатства? Це не випадковість і нещасливий збіг, це система. Вона настільки потужна, що навіть якщо все забрати, через кілька років вони знову опиняються на вершині. І тепер уяви, якщо ти застосуєш цей секрет, що станеться з твоїм життям за найближчі сто вісімдесят днів? Цей секрет починається з однієї фрази. Гроші – це слуга, а не господар. Якщо ти дозволяєш грошам керувати твоїми рішеннями, вони будуть тягнути тебе вниз. Але якщо ти опануєш правильне мислення, ти почнеш використовувати їх як інструмент. У цьому і є різниця між тими, хто все життя бореться за копійки, і тими, хто відкриває двері до величезних статків. Дозволь мені поставити тобі запитання. Скільки разів ти чув «працюй більше, тоді станеш багатим». Але скажи чесно, ти вже працюєш важко, чи не так? І все одно грошей катастрофічно бракує. Ось де пастка. Тобі нав'язали чужу програму, а секрет полягає в тому, щоб не працювати більше, а працювати правильно. І саме це єврейський код багатства відкриває перед тобою. Єврейська мудрість говорить, той, хто навчає свого сина ремеслу, дарує йому скарб, який не можна відібрати. Це не про дипломи, не про офіси, це про навички, які створюють вартість. Уяви, що ти за наступні тридцять днів вчишся одній новій фінансовій навичці. Наприклад, як інвестувати, як створювати маленький онлайн-бізнес, як правильно накопичувати. Ти запускаєш хвилю, яка через шість місяців зламає твою фінансову стіну. А тепер зверни увагу, дев'яносто сім відсотків людей ніколи не стають багатими, тому що вони вірять у міф. Гроші приходять лише через важку працю. Але три відсотки знають, що справжнє багатство приходить через використання законів грошей. І сьогодні ти вперше дізнаєшся, як ці закони працюють на практиці. Перший закон звучить так: гроші люблять швидкість. Коли ти вагаєшся, коли ти відкладаєш рішення, ти втрачаєш шанс. Євреї навчилися приймати рішення миттєво – купити, продати, інвестувати. Це не про ризик, а про швидкість мислення. Згадай, скільки можливостей ти вже втратив лише тому, що чекав кращого моменту. Другий закон. Гроші живуть там, де є цінність. Якщо ти приносиш людям реальну користь, вони готові платити. Але якщо ти працюєш лише аби вижити, ти залишаєшся у пастці. Уяви, що ти створюєш щось маленьке, що допомагає іншим – продукт, послугу, ідею. Це стає твоїм ключем до багатства. Третій закон. Гроші не зникають, вони перетікають. Якщо зараз у твоїй кишені порожньо, це означає, що вони просто пішли до іншого, хто зрозумів правила гри. Уяви, що ти вчишся цим правилам сьогодні. Це означає, що вже завтра потік починає рухатися у твою сторону. Тепер задумайся, чи правда, що гроші приходять тільки до тих, хто має стартовий капітал? Це найбільша брехня, у яку змусили повірити мільйони людей. Справжня істина, що капітал народжується з ідеї, а не з грошей. Єврейські родини з покоління в покоління вчили дітей. Спочатку думай, потім заробляй. У тебе вже є головний ресурс – твій розум. І якщо ти зміниш спосіб мислення, то навіть з нуля ти зможеш вийти на рівень, про який сьогодні навіть не мрієш. Пригадай історію Соломона. Його називали наймудрішим царем у світі. Але замислись, він не просив у Бога золота чи армії, він просив мудрості. І саме завдяки мудрості прийшли багатства, які перевершували всі держави того часу. Цей принцип досі працює. Якщо ти шукаєш гроші напряму, вони тікають. Якщо ти шукаєш мудрість, яка приносить цінність, гроші самі йдуть за тобою. Дозволь мені сказати тобі правду, яка може вдарити боляче. Твоє оточення, можливо, тримає тебе в бідності. Єврейська традиція каже: «Покажи мені своїх друзів, і я скажу, чи будеш ти багатим». Якщо твої знайомі постійно скаржаться, кажуть: «Це неможливо, це не для нас», ти сам несвідомо переймаєш їхні обмеження. Секрет у тому, щоб знайти тих, хто вже думає інакше. Тоді і твій мозок почне працювати по-новому. Четвертий закон. Гроші слухають того, хто вміє рахувати. Чи замислювався ти, чому євреї з дитинства вчать дітей рахувати, торгувати, вести облік навіть найменших монет? Бо Гроші поважають порядок. Якщо ти не контролюєш кожну гривню, гроші відвертаються від тебе. Почни сьогодні, запиши свої витрати, створи маленький план доходів. Це здається дрібницею, але за сто вісімдесят днів ти не впізнаєш свої фінанси. П'ятий закон. Гроші ростуть у руках того, хто їх множить. Якщо ти просто тримаєш гроші під подушкою, вони помирають. Якщо ти вкладаєш, вони народжують нові гроші. Уяви зерно. Коли ти його зберігаєш, воно залишається одним. Коли ти його сієш, воно стає сотнями колосків. Так само і з грошима. Навіть маленька сума, правильно інвестована, може перетворитися в капітал, що змінить твоє життя. Зараз я хочу, щоб ти чесно запитав себе, чому я досі не багатий? Не поспішай відповідати, бо відповідь не в економіці, не в уряді і навіть не в твоїй зарплаті. Вона в тобі. Єврейська мудрість вчить, бідність починається в голові, а не в кишені. Якщо ти щодня думаєш, мені бракує грошей, то ти підживлюєш дефіцит. Але якщо ти почнеш думати, як я можу створити нову цінність сьогодні, ти активуєш магніт для багатства. Уяви собі експеримент. Ти береш аркуш паперу і пишеш три прості фрази. Я заслуговую на багатство. Мої гроші працюють на мене. Я активую єврейський секрет процвітання. Повтори їх уголос. А тепер уяви, як через сто вісімдесят днів ти відкриваєш свій банківський рахунок і бачиш суму, якої раніше навіть не уявляв. Це не магія, це зміна програмування твого мозку. Шостий закон. Гроші йдуть до того, хто ділиться. Так, звучить парадоксально, але подивись уважно. Найбагатші люди світу, ті, хто створюють робочі місця, фонди, проекти, які служать іншим. Єврейські родини завжди відкладали частину на благодійність. Чому? Бо коли ти віддаєш, ти відкриваєш двері для ще більшого потоку. Спробуй сьогодні відкласти хоча б один гривню з кожних десяти на добро і подивись, що станеться. Сьомий закон. Гроші приходять до тих, хто готовий. Якщо завтра в твої руки прийде один мільйон, ти знаєш, що з ним робити? Більшість людей втратять усе за кілька місяців. Саме тому багатство приходить лише тоді, коли ти підготував свій розум і свою систему. Наступні сто вісімдесят днів стануть твоїм тренуванням. Ти створюєш план, змінюєш мислення, і тоді Всесвіт довіряє тобі більше. Друже, можливо, зараз ти відчуваєш сумнів. Це нормально. Але скажи собі, якщо я нічого не зміню, де я буду через півроку?
У тому ж самому місці, де й сьогодні. А тепер уяви інший сценарій. Ти дієш, застосовуєш ці принципи і через сто вісімдесят днів дивишся на своє життя з гордістю. Ти вже не жертва обставин, ти господар своїх грошей. Я хочу, щоб ти прямо зараз зробив перший крок. Напиши в коментарях: «Я активую єврейський секрет і готовий стати багатим». Цей простий ритуал змінює твою енергію. Коли ти записуєш слова, ти закарбовуєш їх у підсвідомості. І саме там починається справжня трансформація. Запам'ятай, бідність не твоя вина. Вина лише в тому, якщо ти знайшов знання і нічого з ними не зробив. Але ти вже почув цей код, ти вже знаєш, що робити. Тепер справа за тобою. Наступні сто вісімдесят днів – це твій шанс. І якщо ти справді готовий, тоді приєднуйся до цієї подорожі, бо твоя нова реальність починається сьогодні. А щоб зміцнити цей процес, обов'язково подивись наступне відео на цьому каналі, де я розкрию ще одну частину єврейського секрету – дев'ять звичок, які використовують лише багаті. Якщо ти об'єднаєш їх із тим, що почув сьогодні, ти створиш систему, яка не дасть тобі повернутися до бідності ніколи більше. Твоє життя змінюється вже в цю хвилину. І через сто вісімдесят днів ти сам подякуєш собі за те, що почав сьогодні. Тож напиши: «Я готовий до багатства», і починай діяти. Бо час працює на тих, хто готовий відкрити свій код мільйонера.